Так, друзі, колеги, мої вам вітання. Ну що, не обійшлися ми без Юзіка і без нашого саморобного навантажувача, який у нас був до того часу, поки ми не придбали навантажувач від Галтех. Чому не цепляємо Галтех? Тому що МТ-зон із бочкою спереді і, відповідно, із сівалкою. Ну, а Юзік нас зараз виручить. Також обладнали вже нашу міні-заправку, міні-АЗС, яку ми придбали на сайті Tura.in.ua. Це зразу кажу, де купили, номера телефонів. Комплектації бувають різні. У нас комплектація від 220. Можна від 12, ми вирішили від 220 з двома фільтрами, 10 метрів шланги, пістолет. В общем, отака комплектація. Кому потрібно, номера телефонів, сайт. Переходьте, дивіться, телефонуйте, замовляйте собі різні комплектації. У хлопців також є куби, але куби ми купували самі. Я його сьогодні вимив. Отак воно тут зафіксувалось. Ну і тепер будемо. Епоха оцих каністр, можна сказати, завершена. Тепер буде все стаціонарно. Шланги буде вистачати що до КАМАЗа, що до комбайна. Тобто раз, заправились і на виход. Так що отак. Ну і чому, поки качаємо повітря в КАМАЗі, чому, значить, не навантажувачем Галтех? Перше, причеплена сівалка, і друге, встановлена бочка. А по бочці він трішки не стає сюди навантажувач. Тому так, бочку нема сенсу знімати. Вирішили накинути на Юмезика старий наш навантажувач. Вчора по дощу досівали, що трактор, як за Мазура, сівалка взагалі жахіття. Повне заліплена. Тут капець по самі помідори. Ну, сіяла до останнього, сошники крутилися до останнього. Так, переробили ми також ж концовик, оце що я казав в минулому відео, вже вивели кнопку. Зараз покажу.
Так, по концовичку. Уже, до речі, хлопці з ремсинтеза зреагували, вже вислали новий концовик, але я все рівно перестрахувався і зробили ми кнопку. Так, як я і хотів. Значить, так, зараз покажу вам. О, автопілот включений. Ось кнопка. Тобто тут буде стояти планшет на сівалку, який буде, ну, показує індикатор, вона висіває чи не висіває. А тут ось кнопка. Тобто нічого не забудеш не виключити, не забудеш не включити. Автопілот включив, виключив, так само і сівалку. Все під рукою буде. І тут планшет. Так що, отак, досить таки, друзі, я думаю, це буде правильніше. Але все рівно хлопці там вислали концовик інший. У нас, до речі, де той концовик? Ось. Концовик із КРН, під РКД, під КАС. Як бачите, я його теж не ставив. Я отут усе. Кнопкою включить, виключить, включить, виключить. Отак я користувався. Концовик хто? Ну, це більш потужніший, ніж стояв на сівалки. Побачимо. Ну, хлопці зреагували. Уже, до речі, вислали, так що, ну, ми його також встановимо і покажемо. Навантажувач відпочиває. Дядь Сереги ЮМЗ також відпочиває. Стоїть, чекає свого часу. Ну, а ми зараз будемо вантажити куби. Що я думав? Якщо є такий варіант, можна розглянути на ЮМЗ, щоб не цепляти наш старий навантажувач. Ну, кун на нього ставити це досить таки жирно буде. А на задню навіску, типу крана такого на трьохточки, можна, в принципі, ставити. О, висота яка. Я думаю, запрем. Та я думаю, запрем. Будемо старатися. Ну да, туди його. Будемо зараз пробувати. Розглянути кран на задню навіску, щоб був під рукою завжди. Якщо МТЗон зайнятий, то на ЮМЗа його накинув і було б, звісно, шикарно. Ну, це проблема одного трактора, що все на ньому начіплене. Так що отак. Я бачив, хлопці з Агрокуба займаються такими трьохточковими кранами. У них є таке там досить потужний, є трішки дешевший там. Так що, в принципі, можна буде і розглянути такий варіант із краном. Ну і нам треба закинути 4 куба. У нас тут 3 куби стоїть, 2 куби, півтора касу в ньому. А тут трішки води лишилося. Ну, в общем, ми зараз 7 штук закидаємо, 4 штуки закидаємо, у нас буде 7 штук. І місце під помпу, під шланги. Я думаю, в принципі, буде все люкс.
Так, ну, в общем, через цю сторону у нас не вийшло перекинуть куб, тому що вони здорові, навантажувач, ну, саморобний. І у нас отут, значить, відкривається така ляда. Це сюди, коли возили зерно, то зернометателі під'їжджали і завантажували. Так що будемо зараз сюди. Один вперли, ще нам треба три. Так, там чіпляють батя з дідом. Ну, а я тут буду приймати зараз. Так, ну, в общем, ми вкинули 3 куба. Тепер у нас тут 3, 4, 5, 6, 2 з касом, 4 куба. В принципі, нормально нам. Там з касом заберемо тоді на підживу. І остався у нас один куб. Так, треба вилізти. Опа. Остався. Ну, 4 пустих і 2 з касом. Ми з касом розходимо на підживки. А тоді буде у нас 6. Ну, один. Ну, або тоді вже поставимо другого погрузчика. Як бочка нам не треба буде. Тоді. Ну, в общем, будемо дивитися. Так що так, тут у нас місце буде під помпу, під шланги, таке під каністри. Ну і тут тепер залишається. Звісно, хотілося б його вкинути, но... Да, ну, то таке. В общем, отак у нас все вийшло сьогодні зробити. Допоміг нам саморобний навантажувач, який зробив дід. Ну, треба ще один, да? Ну, <laughs> а я куди? Або хоча б на задню навіску трьох цього крана, того гусака. І було б, я думаю, нормально. Ну, нічого.